Гавайях на народ. Здоріти це мій дім. Хоче тебе деськам познайомити. Це Бен. Руку потиснути хоче. Так, привіт, Бен. Мама врятувала його, і він став членом родини. Бен щасливий. Він такий милий. Скажи. Бене, його що хтось вкусив? <звук> Бене, <звук> з Беном щось не так. У 2026-му. Бене, у чому річ, це я, Люсі. Все хорошо. Пошли в бассейн! Брэд не умеет плавать! Люси, погана. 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 Дай телефон! Спробуй остальные. Иди выклак. Брэд, Дрю, допоможите. Потребна помощь. Прошли! Он был участником семьей.

Ты уверен, что это тойди? Бляха, кто тримает в дома шимпанзе? Скоро у кино.